Доброго всім ранку вдома. Попри все, що відбувається в нашій країні, українці читають і купують, пишуть і видають книжки. І сьогодні ми привітаємо з ювілеєм одне з найстаріших видавництв незалежної України – видавництво «Ранок». Вітаємо в етері «Ранку вдома» генерального директора видавництва «Ранок» Віктора Круглова. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олю. Це якось навіть для мене несподівано, що нам вже двадцять п'ять років, так, таке враження, що ми нещодавно розпочинали і ще купа планів на майбутнє.
Давайте почнемо спочатку, з чого, власне, починалася історія «Ранку».
Ви знаєте, все починалося з мрії, мабуть, як і будь-яка справа планів. А головна мета було робити ті книжки, які потрібні були дітям. І перш за все ми дивилися на наших дітей, що їм потрібно. Ми починали з навчальної літератури. У мене взагалі була така, така мрія зробити ненудний підручник з фізики, тому що я сам фізик за фахом, хоча став зараз видавцем. І мені дуже б хотілося, щоб дітям, дітям було, школярам цікаво навчатися фізиці. І е, так вийшло, до речі, зараз підручник фізики видавництва «Ранок» е, найбільший наклад має, тобто майже кожний, кожний школяр в Україні навчається за, саме за нашим підручником фізики. А потім вже ми почали видавати і е, після, після розвитку навчальної літератури і дитячу літературу, а далі вже і фікшн, і нон-фікшн продукцію. Тобто, тобто так ми, якщо у двох словах, у двох словах це дуже легко говорити, звичайно, це дуже-дуже складний процес і дуже складно було розвитися. Але все це ми робили з легкістю і з, з таким inspiring, є, inspiring є дуже гарне англійське слово,
З натхненням.
з таким натхненням.
З натхненням.
О, натхненням згадав.
Розкажіть, як за ці роки змінювалася ситуація на книжковому ринку України, з чим вам довелося стикнутися за цю чверть сторіччя?
У мене таке враження, що весь час ми розгойдуємося чи е, їдемо по американським горкам, то вверх, то вниз, то вгору, то е, весь час. Коли е, розпочалася незалежність України, то, то зрозуміло, українська видавнича промисловість почала, почала розвиватися. Потім, е, потім прийшли на український ринок росіяни. Це жахливо, тому що в ті часи сімдесят-вісімдесят відсотків всього книжкового ринку було зайнято книжками російських видавництв. І Ще нещодавно, ще нещодавно дуже було багато книжок представлені на нашому ринку. А, тому українське книговидавництво почало занепадати. Потім завдяки е, діям Української асоціації книговидавців та книгорозповсюджувачів був прийнятий закон, е, був прийнятий закон про пільги для видавництв. Тобто видавництва е, була нульова ставка податку на прибуток. Ну, це й було логічно, коли влада подивилася, що жодних е, податків від видавництв, які були збиткові, не, не отримували, то була, був такий е, пільговий період. І видавнича справа знову почала розвиватися. Потім прийшла Азарівщина, і видавництва мали платити податки такі ж самі, як виробники горілки та шкарпеток, наприклад. А вниз це пішло. Потім е, з чотирнадцятого року, коли розпочалася війна з Росією, все більше і більше українців хотіли і бажали читати українською, то більше книжок почало видаватися е, на українському ринку. Ну і взагалі серед всіх моїх знайомих якось було ну, не, не камільфо читати ворожих книжки ворожих видавництв. А, і потім ковід, все вниз пішло. Зараз повномасштабна агресія. Тобто от весь час вверх-вниз, і це дійсно, дійсно складно, а, коли дивишся на все це, але, але це цікаво.
Ну, ми дуже раді і вдячні вам, що ви втрималися на цих горках. Тримайтесь, будь ласка, і далі заради читача українського. І розкажіть, як ви, з якими викликами за ці п'ятнадцять місяців повномасштабної війни харківське видавництво стикнулося, як ви їх прожили і проживаєте зараз?
А в перші, буквально в перші хвилини, в перші години це був шок, і були думки, що треба зробити, щоб врятувати нашу команду, тому що у видавництва є два найбільших активи. Це люди, тому що це книжки, це результат інтелектуальної праці, і це інформація, тому що у нас були терабайти інформації, файлів з, з книжками, з малюнками, і ми думали, як це, як це можливо, як це можливо врятувати. А після цього ми вже почали думати, що ми можемо зробити для, і для країни в цілому, і для наших дітей, заради яких ми, власне, і видавали книжки. Ми, наприклад, за, в перші дні війни ми заплатили всі податки на рік вперед, тому що ми розуміли, в якому стані знаходиться держава тоді. Ми тисячами роздавали книжки дітям, які знаходилися в бомбосховищах, в метро, у Харкові, у Києві. Ми віддали безкоштовно файли за кордон нашим колегам, тому що видавництво «Ранок» співпрацює з, з багатьма видавництвами за кордону, і ми віддали їм файли пе де еф-ки для того, щоб вони мали змогу надрукувати книжки українською для наших біженців, які, ну, не сотнями тисяч мільйонами опинилися за кордоном, і ми розуміли, що книжки – це те, що, ну, книжки і іграшки – це те, що могло якось заспокоїти дітей а, і прив'язати е, думками до України, тому що нам дуже важливо, щоб українські діти, які зараз е, живуть, навчаються за кордоном, щоб вони все одно е, після війни повернулися е, додому, до України, інакше не, не буде майбутнього в, в Україні. Е, тобто ми думали е, і, і діяли так, як має робити, ну, кожен, ну, кожен видавець. І ви знаєте, всі, кого я знаю, всі українці, мабуть, ми тим і відрізняємося від росіян, і вони ніколи нас не зрозуміють, що кожен все, хто, хто міг, робили те, щоб задля держави, задля перемоги над... І дуже довго розповідати, як, наприклад, на, на, на складі ми... Річ в тому, що у нас логістичний центр знаходиться на, на окружній дорозі, і, в принципі, коли російські війська е, заходили, то е, російські танки і БТРи стояли поруч з нашими, е, поруч з нашим логістичним центром. І ми вже подумки вже зрозуміли, що, ну, книги дуже добре горять, це якесь щастя, що було багато прилітів на наші склади, тобто багато книжок постраждало, але, на щастя, на щастя, вони не згоріли, тобто більша частина книжок збереглася і нам вдалося врятувати. Ми вивозили і залізничними вагонами, і е, е, вже робили таким чином, щоб книжки були в безпеці, тому що це третій актив, третій актив видавництва. Люди, інформація і, власне, фізичний продукт.
А де зараз ваші потужності промислові знаходяться географічно?
Ми, річ в тому, що нещодавно я був на конференції, де я для закордонних партнерів розповідав, як працюю. Вони навіть не вірили, що так може можливо працювати. Ми зараз працюємо онлайн, тому що в Харкові, в Харкові дуже важко працювати, хоча частина людей залишилася в Харкові, частина людей живе у Києві, у Львові, частина в Німеччині, в Америці. Тобто таке враження, що зараз вже співробітники видавництва розпо-, розпорошені по всьому світові, але ми з'єднані онлайн і ми працюємо. І це, ну, щось, щось неймовірне. Я дуже вдячний команді видавництва «Ранок». А ми ще зробили таку систему, коли книжки зберігаються в кількох місцях.
На складах в кількох місцях, тому що жодного місця безпечного в Україні зараз немає, тому ми задублювали всі свої логістичні потужності таким чином, щоб виконувати замовлення наших читачів. І от якщо хто сьогодні дивиться, може прямо після перегляду замовити на сайті видавництва «Ранок». Сьогодні ви замовляєте, завтра у вас книжка гарантована вже доїжджає до вас, до, до замовника. Тобто ми вибудували таку логістичну систему. Тобто ми працюємо із, із мобільним інтернетом, із мобільними генераторами, і навіть коли не було електроенергії, ми весь час працювали. Чому ми це зробили? Тому що а, ми розуміли свою відповідальність, і навіть от коли в перші дні війни Харків дуже сильно бомбили, і це дуже страшно, коли редакторки мені кажуть, ми знаємо, чим відрізняється звук винищувача, російського літака-винищувача від звука бомбардувальника, ну це дуже страшно. От я, я перепрошую, я це говорю, у мене мурахи. Тобто жінки, редакторки знають, чим відрізняються різні типи літаків по, по звуку. Це, це, це ненормально. Тим не менше, ми вистояли, і нам, мабуть, ця робота і допомагала вистояти, тому що, наприклад, у березні ми розуміли, що буде перше вересня, і першого вересня діти мають сісти за парту. Відбувається реформа, освітня реформа, нова українська школа, мабуть, багато хто чув. І ті діти, які, наприклад, у четвертому класі навчалися за новою програмою, зрозуміло, вони мають прийти в п'ятий клас і продовжувати навчатися за новою програмою, а підручників ще нових не було. І саме ми мали їх е, створити і зробити таким чином, щоб діти першого вересня навчалися. Це було основне наше завдання. Наприклад, я розумів, що м, книжки неможливо надрукувати, і ми з нашими е, німецькими партнерами зробили е, платформу е, для того, щоб розмістити е, справжні цифрові підручники, тобто це не пе де еф-ки книжок, а підручники з відео, з інтерактивними тестами, з цікавими завданнями для того, щоб діти могли навчатися за новою програмою. І виклали це в абсолютно безкоштовно, в вільний доступ. І всі діти, де б вони б не знаходилися, в Україні, за кордоном, нам писали навіть вчителі з окупованого Мелітополя та Енергодара і дякували за те, що ми надавали можливість їм навчати дітей, і діти могли навчатися за українськими підручниками.
Дякуємо вам за все, що ви робите весь цей рік і всі ці двадцять п'ять років. Дякуємо за те, що прийшли до нас в гості. Сьогодні ми привітали в ефірі «Ранку вдома» видавництво «Ранок» і генерального директора Віктора Круглова. Дякуємо, до побачення.